Дорогі брати і сестри, в сьогоднішньому читанні літургії Слова ми чули про перебування Ісуса в Капернаумі. І в цьому місці любив перебувати Ісус і вчинив тут багато чудес, про які ми чули. Ми чули Євангелія від Марка, але коли євангеліст Матвій описує перебування Ісуса в цьому місці, то говорить про це як про сповнення пророцтва пророка Ісаї. Народ, який в темряві ходить, тепер бачить велике світло в Ісусі. Ісус залишив Назарет і оселився в Капернаумі. І своїм перебуванням Він освітив цей край. З життям Ісуса в основному ми пов'язуємо три міста. Це Віфлеєм, місто, де народився Ісус, потім Назарет, місто, де Він виріс і на честь якого Він названий, і Єрусалим, місто, де сповнилася його місія від Отця. Тим не менше, Капернаум може досить велично стояти поряд з цими містами. Місто, яке знаходиться біля моря, як каже євангеліст, біля Галілейського озера, єдине з усіх цих міст носить назву «Місто Ісуса». Капернаум є містом Ісуса саме тому, що Ісус хотів перебувати там. В ньому Він вчинив багато чудес, про які ми чули в Євангелії. Тут Він покликав своїх перших учнів. І тут знаходиться дім, де Він перебував. Дім Ісуса. Навіть сьогодні можна побачити залишки того дому, які свідчать про багато чудес і про перебування в ньому Ісуса. Тому можна з упевненістю сказати, що Капернаум – це справді місто Ісуса, бо там знаходиться дім, де Він жив. Капернаум в перекладі з івриту означало б місто Наума. Але отці церкви любили гратися з літерами з цього міста саме через особливе значення, яке воно мало в діяльності Ісуса. Так Оріген перекладає назву Капернаум як місце розради. І святий Єронім перекладає як місце краси. Церковні отці вміли знайти завжди глибший зміст навіть в назвах міст. Тож вони хотіли сказати нам, що місце розради насправді є там, де перебуває Господь. Так само і краса є там, де Господь. Хіба це не так очевидно в сьогоднішньому євангельському уривку? Ми знаходимо стільки краси і втіхи від простого перебування та діяльності Ісуса в Капернаумі. Краса покликання Його учнів, така велика втіха серед тих, кого Ісус зціляв. Ісус завжди несе з собою розраду і красу, тому що Він сам є розрадою і красою. Отже, Капернаум є містом Ісуса.
Але місто Ісуса може бути моїм і твоїм містом, брате і сестро. Дім Ісуса може бути моїм і твоїм домом. Крім того, ми покликані будувати такий дім, таке середовище навколо себе, щоб нас можна було розпізнати по тому, що ми живемо для Христа, що ми теж прийняли Христа у своєму домі, у своєму місті. Щоб ми також дозволили Ісусу промовляти до нас, проповідувати, зцілювати, лікувати, кликати нас, щоб ми також відчули красу Його близькості та втіху, яку Він приносить з собою. А Ісус не є далеким для кожного з нас. Ісус так близько наблизився до кожної людини, і Він наближається до кожного з нас з такою любов'ю, що навіть гріх не може її відкинути. Але є одне застереження, брати і сестри, і наскільки багато Ісус не приніс би місту Капернауму та його мешканцям втіхи та краси, наскільки вони б не були натхненними, що така людина є посеред них, все одно цього недостатньо. Необхідно зробити своє серце місцем перебування для Ісуса. Необхідно Його прийняти в своє життя, жити згідно Його слова. Хоча Капернаум називають містом Ісуса, він також пізніше отримає докір від Ісуса, тому що воно не навернулося на Його Слово. Прекрасно перебувати в близькості Бога. Але ще прекрасніше очищати і будувати свій внутрішній дім, щоб у ньому завжди перебував Ісус. Тому благодать Господньої присутності нічого не значитиме для нас, якщо ми повністю не підпорядкуємо своє життя Його Слову та Його заповідям, якщо не будемо виконувати те, про що Він нас просить. Капернаум мав благодать прийняти Господа і запропонувати йому дім, але також отримав докір від Господа. Ця благодать завжди несе в собі заклик до навернення, на який ми маємо відповісти. Дорогі українці, ви сьогодні знаходитесь в незвичайній ситуації. Поки ми думаємо про місто Ісуса, про Його дім, ви переживаєте за свій дім, свої міста, свою батьківщину. Але ніколи не забувайте, що Господь з тими, хто любить Його, хто приймає Його, хто прагне Його. А як ми відчиняємо Господу двері свого дому? Слухаючи Його Слово і живучи згідно Нього. Доки ми будемо смиренними і доки будемо жити згідно з Божими заповідями, наш дім буде домом Ісуса, наша батьківщина буде батьківщиною Ісуса.
Ісус радо оселиться там, незважаючи на те, чи вона перебуває в війні, чи в мирі, чи прикрашена чудовими чи зруйнованими містами. Вона завжди буде прекрасною, доки в ній прославлятимуть Ісуса, доки люди шануватимуть Ісуса і любитимуть Його. Євангеліст Марко говорить, що все місто юрбилося біля дверей дому, де був Ісус. Всі хотіли Його побачити, відчути Його близькість. І ми тут, як ті люди. Ми хочемо Його побачити. Ми хочемо бути з Ним. Ми хочемо відчувати Його близькість, що Він з нами. А Він нас утішає своїм словом і живить нас своїм тілом і кров'ю. Він віддає себе самого за нас. Ось чому люди шукають Ісуса. Він не обіцяє будь-що, але обіцяє та дарує самого себе тому, хто Його любить. Ісус також дарує мир тим, хто любить Його, хто йде за Ним. Тільки подумайте про всіх тих хворих, яких Він зцілив в Капернаумі. Скільком людям Він дарував мир до серця, коли звільнив їх від фізичних мук. І Ісус хоче сьогодні дати нам свій мир. Кожного, хто справді хоче жити за Словом Ісуса, Ісус зцілює всередині і дарує йому мир. Незважаючи на неспокій навколо нього, Він має мир у своєму серці, тому що Він зберігає Ісуса та Його слова в своєму серці. Бажаю всім вам, брати і сестри, завжди зберігати Ісуса і Його слова в своєму серці, а Він дарує вам свій мир, якого ви так прагнете. Скільки б ми не поверталися думками в часи Ісуса і в місто Ісуса, сьогодні ми покликані зосередити свій погляд на вічності та на тому домі на небесах, де Ісус постійно перебуває і куди Він нас запрошує. Наскільки б ми не бажали відвідати святу землю та поцілувати камінь дому Ісуса, у нас має бути ще більше бажання колись опинитися на місці вічної краси в Царстві Небесному. Це мета Ісусової місії та Його проповіді – привести нас до Його дому на небі, до Царства Небесного. Ми починаємо жити з Господом тут, на землі. Тепер ми вже вибираємо вічність. Ми вже зараз живемо цю вічність. Вже через церкву посеред нас і в нас Царство Небесне.
Тому покиньмо всі сварки та ворожнечі, як радить Павло Коринтянам, покиньмо також і всякий гріх, знаючи, що він є перешкодою для нашого життя з Господом. А живімо так, щоб у своєму домові ми мали живого Христа, щоб наш дім можна було назвати домом, де живе Ісус. Нехай наші серця будуть домівкою, гідною Господа, домівкою, в якій Він радо оселиться і принесе нам затишок і красу життя. Дуже важливо вміти залишити всю ворожнечу і весь гріх, а це також значить прощати. Ми вчимося прощати тих, хто нас переслідує, вчимося любити наших ворогів. Це дуже важко і вимогливо, але це заклик Ісуса до всіх християн – любити Бога і ближнього, прощати. Можливо, у наших серцях не вистачає сил чи любові простити тим, хто нас переслідує, хто нас придавлює і вбиває. Тому ми маємо молитися. Просімо Ісуса, щоб Він нам дав таке серце, що Він вчинив наше серце подібним до Його серця, щоб і ми могли простити так, як і Він простив своїм ворогам і тим, які Його вбивали. І так ми матимемо Його мир в наших серцях. Мир, який Він дає і якого ніхто не може в нас забрати. Просімо за заступництвом нашої Небесної Матері Цариці Миру, щоб мир Ісуса якнайшвидше запанував цією землею і всім світом. Ісусе, Ти був у Капернаумі, і Капернаум названий Твоїм містом. І я теж хочу прийняти Тебе в своє серце, в своє життя. Живи в мені, нехай я буду розпізнаний як Твій, і зараз, і у вічності, коли повстану перед Твоїм обличчям. Амінь.